Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Вітаю вас! Ми знову зустрілись. Це Кенет Коупленд, Грег Стівенс і вся ця група студентів та Дух Святий, який представляє Ісуса.
And the entire uh, group and the Holy Spirit is here representing. And <clears throat> those of you that are,
І ті з вас, хто зараз в такому становищі, в якому були ми з Глорією, ми абсолютно не знали Писання.
are in the same position that Gloria and I were in, <laughs> we were scripturally illiterate.
Пам'ятаю, коли я навчався в університеті Орала Робертса, в мене була книга «Подорож посланням до римлян».
I, I remember when I was at Oral Union, I had a book there that said, Roaming Through Romans. I thought, maybe I better read Romans before I roam through it.
Я подумав, мабуть, мені варто прочитати послання до римлян, перш ніж я почну подорожувати ним.
Well, I've roamed through it uh, quite a number of times in the last <laughs> fifty-six years.
За останні п'ятдесят сім років я подорожував ним доволі багато разів.
But I want to say this to you.
Але я хочу сказати наступне.
I was astounded.
Я був вражений.
It said, Christ died for the ungodly.
Там написано «Христос помер за нечестивих».
I said, well, that, that certainly was me.
Я сказав, це точно про мене.
Then I found a scripture that said, mercy endures forever.
Потім я знайшов писання слова «Милість Його навіки».
Thank God.
О, дяка Богу!
Thank God.
Так.
Дяка Богу, так.
Вона оновлюється щоранку.
І оновлюється так.
Now, <clears throat>
У двадцятому розділі книги Об'явлення говориться: «І побачив я ангела, який сходив з неба.
in the twentieth chapter of the book of Revelation, I saw an angel come down from heaven having the key of the bottomless pit and a great chain in his hand.
В нього був ключ від безодні і великий ланцюг в руці його.
And he laid hold on the dragon, that old serpent, which is the devil and Satan, and bound him a thousand years.
Він схопив дракона, змія стародавнього, який є дьявол і сатана, і
Yeah.
Так.
зв'язав його на тисячу років».
Well, these are just myths.
Ну, це просто міфи.
And no, they're not.
Ні, не міфи.
And Dale Black,
Дейл Блек.
he was, he was still in training.
Він ще проходив навчання і працював в компанії в ті часи, коли анульовані чеки пересилали з банку до банку літаком.
And he worked for a company back in the day when you flew canceled checks from bank to bank. They didn't have uh, wire transfer.
Тоді ще не було електронних банківських переказів, як зараз.
And uh, he worked for a company that did this.
І він працював в компанії, яка цим займалась.
And they flew an airplane called a Piper Navajo, which was uh, a large body twin-engine airplane, just full of checks.
Вони літали на літаку Пайпер Навахо. Це великий літак з двома двигунами. І дуже місткий. Він весь був наповнений чеками.
So they didn't have a big load.
Тому в них не було великого вантажу.
But there was a man came out who was a friend of the boss, and he wanted him to fly.
І тут з'явився один чоловік. Він був другом начальника, і той захотів, щоб він пілотував літак.
So uh, Dale had been in the right seat, and his instructor, Steve,
Дейл сидів на правому сидінні, але його інструктор Стів сказав: «Дейле, пусти мене на праве сидіння.
said, uh, Dale, uh, you let me in the right seat.
Мені краще бути тут».
I better be here. This was in Long Beach, California.
Це відбувалось Лонг-Біч, штат Каліфорнія. Що ж, той чоловік ввімкнув потужність літака, і це те, що пілоти називають зірвати його зеленим.
Well, the man put the power up on the instrument, and it's what pilots call picking it green. It was not, it was not fast enough.
Він недостатньо розігнався.
He, sh-, he fast enough flight to get it off the ground.
Він розігнався достатньо, щоб відірвати літак від землі.
But as long as he was in ground cushion effect, it was still flying.
Але поки він був на повітряній подушці, він ще міг летіти.
But then he pulled the yoke back like this, and he got it up to here, and it stalled and
Однак потім він смикнув важіль на себе і задер ніс літака ось так, і двигуни заглохли.
Заглох, покотився.
fell and hit in the top of a mausoleum.
Він впав, зачепивши дах будинку.
Well, it just, I mean, like, like the top of a mountain.
Так, наче це була вершина гори.
That thing didn't move.
Літак був нерухомий. І Дейл відвідав нас, і він розповів мені це особисто.
And Dale was out here, and, uh, and now this is the, this personal.
Він сказав:
He said, uh, he said, I was, I was out here, and I thought, well, isn't this?
я був там і подумав, оце так. Звідусіль сипались чеки.
He said, those checks were just falling in.
Я нахилився до них, але не міг схопити.
I went in reached up, and he said, I couldn't. He said, well, I must be dead.
Я подумав, мабуть, я помер. Він був молодим чоловіком, який знав Господа.
But he was, he was a young man that knew the Lord.
І він сказав, мабуть, я помер.
He said, I must be dead. That's something. <laughs> He didn't care.
Йому було байдуже. І згодом він написав про це книгу.
He said, and then he wrote a book about this.
Він сказав, я був у машині швидкої допомоги, тобто моє тіло, і водночас я летів за машиною швидкої допомоги.
He said, I was in the ambulance, and then he said, I'd be following along behind the ambulance. He said, I was just staying up with it, and the next thing you know, I'd be in the ambulance. And then I was outside the ambulance.
Я не відставав від неї.
He said, it didn't mean anything to me.
І наступної миті я вже був в машині швидкої допомоги, а потім знову за її межами.
I just enjoyed it.
Для мене це не було перешкодою.
You remember the Apostle Paul said, in the body or out, God knows.
Мені просто подобалось це. Пам'ятаєте, апостол Павло сказав, у тілі чи поза тілом Бог знає.
Anyway, and then uh, he, he said, I went to heaven, and he said, I saw family.
І потім Дейл сказав, я потрапив на небеса. І там я побачив родичів.
Oh, he said, I saw people and enjoyed it.
Я бачив людей, насолоджувався цим.
And then he, all of a sudden he said, I was back in the hospital.
А потім раптом я знову опинився в лікарні, і тут я відчув біль.
And then, then the pain came.
Біль був жахливий.
He said the pain was terrible.
Він сказав, потім я знову ненадовго опинився на небесах.
But then he said, I, I go to heaven a little while, and he said the pain wasn't bad at all.
І біль вже не був таким сильним, тож мені зовсім не хотілося повертатись.
And he said, I really don't.
І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли.
That's what I want you to realize, that God has allowed
Бог дозволяє такі речі.
He allowed this to happen to Kenneth Hagin.
Він дозволив цьому статися з Кеннетом Хейгеном.
He allowed it to happen to Keith Moore and others.
Він дозволив цьому статися з Кейтом Муром та іншими. І в мене були видіння про це, але зі мною особисто ніколи такого не відбувалося.
And uh, I've had visions of it, but it's never happened to me personally. But the, here's, here's the point.
Однак ось у чому справа. Господь дозволяв певним речам відбуватися протягом багатьох років,
The Lord has allowed certain things to take place over the years, over the centuries.
багатьох віків.
The Apostle Paul
Апостол Павло сказав,
Said, the Lord showed me that on the day, he said, I'm showing you in the church of Corinth, I'm showing you what the Lord showed me.
Господь показав мені, що того дня, Він сказав це в посланні до церкви в Коринті. Я показую вам те, що Господь показав мені.
So where we take communion from First Corinthians chapter eleven was what the Lord showed the apostle and how to do that and not take it unworthily.
Тож, коли ми приймаємо причастя на підставі одинадцятого розділу першого послання до Коринтян, то це те, що Господь показав апостолу Павлу, і показав, як це робити, щоб не приймати його негідно.
Mm-hmm.
Хіба це не чудово?
Wonderful?
Хвала Богу!
Praise God.
Але зауважте, що там сказано.
But notice that what it said, the devil, Satan, and bound him a thousand years and cast him into the bottomless pit and shut him up, set a seal upon him that he should deceive the nations no more till the thousand years be fulfilled.
Диявол і сатана і зв'язав його на тисячу років, і скинув його в безодню, і замкнув його, і поклав печатку над ним, щоб не спокушував вже народи, доки не закінчиться тисяча років.
So,
Так.
yes.
Yeah.
Так.
Jesus, the last, at his last instructions at that Last Supper, he's transitioning to his role now, which is priest.
Ісус під час останніх настанов на таємній вечері переходить до своєї ролі у якості священника.
That's right.
Так.
And he'll transition again into an earthly king in a thousand.
І він перейде до ролі земного царя через тисячу років.
That's prophesied.
Про це пророкувалось.
There's a type and shadow of that.
Є тінь або прообраз цього у Бутті чотирнадцять вісімнадцять.
Genesis fourteen eighteen, Melchizedek, king of Salem, Mm-hmm.
Мелхіседек, цар Салима, тобто Єрусалима,
That's Jerusalem,
That's right.
Так.
brought out bread and wine.
виніс хліб та вино, він був священик Бога Всевишнього.
He was the priest of God Most High. So Matthew uh, twenty-six twenty-six, and they were eating.
Від Матвія двадцять шість двадцять шість. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, розламав його і роздав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє і моя кров».
Jesus took bread, blessed it, broke it, gave it to his disciples, saying, this is my body. And what? He is doing that. He's fulfilling that
Він робить це, він виконує
Так.
making that transition for us.
написане у Бутті, він здійснює цей перехід для нас.
І я додам ще дещо.
And I'll add this too. He said, as often as you do this,
Він сказав, щоразу, коли ви робите це,
Так.
I don't know
я не знаю, коли і як часто
when or how often uh, each church does that.
різні церкви роблять це. Деякі церкви роблять це щонеділі.
Some churches do it every Sunday.
Щонеділі.
Так.
But
А я часто роблю це вдома.
I do it a lot at home.
Я теж.
And I had a
І я
У мене в холодильнику завжди стоїть посудина з виноградним соком.
завжди. У мене завжди в шафі,
Так, безсумнівно,
and, and
на кухні є маца.
так.
and I had a situation
Кілька тижнів тому у мене виникла одна ситуація.
just a few weeks ago,
І це просто піднялося в мені. І я сказав: Господи, я хочу, щоб це припинилося.
and uh, it just rose up on the inside of me, and I, I said, Lord, I'm gonna put a stop to this.
Тому я прийняв причастя.
Ось як це робиться. Ось як це робиться.
Я прийняв його сам. І проаналізував кілька речей, які мені потрібно було виправити в моєму житті.
And just went over several things that,
І щоразу, коли це спливало в моїй пам'яті, спливало в моїй свідомості, Господь навчив мене, як це долати.
and then every time, every time that thing will come up, oh, that'll pop up in my mind, 'cause he taught me, the Lord did, that to,
Він сказав мені поставити цю ситуацію, поставити це прямо перед собою
to, to place the situation right in front of
Прийняти причастя і відштовхнути це.
Push that away. Mm-hmm. Now, in order to go back to that, I have to go past the body and blood of Jesus.
Тепер, щоб повернутися до цього, я маю пройти крізь тіло та кров Ісуса.
No, not
Так.
Тому що після причастя вона
Yes, sir.
Так.
знаходиться під кров'ю Ісуса.
Отже, що означає, коли ми проголошуємо кров Ісуса?
So now what does it mean when we plead the blood of Jesus? His blood ratified all of the covenants.
Його кров ратифікувала всі завіти.
That's right.
Так.
But I don't just plead the blood.
Але я не просто проголошую над чимось його кров.
Be specific about it.
Будьте конкретні.
Why?
Чому? Щоразу, коли я пілотую літак, щоразу,
Every time I fly an airplane, every time, or every time I'm in the airplane that's being flown, I plead the blood of Jesus for a specific reason.
чи щоразу, коли я лечу літаком, я проголошую кров Ісуса з конкретною метою.
Now, Father, I plead the blood over this airplane today on this trip.
Отче, я проголошую сьогодні захист крові Ісуса над цим літаком, над цим перельотом.
Protection against every evil spirit, every evil person, every wicked plan of the devil is bound and stopped.
Захисти від кожного злого духа, кожної лихої людини, кожен злий, лихий план дьявола зв'язаний, зупинений і скасований.
And ministering angels, lift us up in your hands, lest we dash our foot against a stone, according to the ninety-first Psalm.
Службові ангели, несіть нас на руках своїх, щоб ми не спіткнулись об камінь ногою, згідно дев'яносто першого псалма.
That's in the
Так.
Це в дев'яносто першому
ninety-first Psalm.
Так.
псалмі.
And bless our partners all over
І благослови наших партнерів по всьому світу.
Every time, on every leg of every trip.
Щоразу, на кожному етапі будь-якої поїздки.
So,
Отже, я навчився робити це ще до того, як у нас з'явився власний літак для перельотів за кордон.
I learned to do that before we had our overseas airplane. We, Gloria and I used to do it, get on an airline. I mean, we hijacked that area where we sat in.
Ми з Глорією робили це, коли сідали в літак.
That, that nothing happened after that.
Ми буквально оволодівали тим місцем, на якому сиділи. З цим літаком нічого не станеться.
And we would say, Lord, we plead the blood over this airplane, over the captain, and all of the crew.
І ми казали: Господи, ми проголошуємо кров Ісуса над цим літаком, над капітаном та всім
Так.
And uh, when, when we would get back home and praise you for a safe trip.
екіпажем. І ми повернемося додому і прославимо Тебе за безпечну подорож.
Так.
The blood's for redemption.
Кров призначена для викуплення.
That's what you're doing. You're
Це те, що
Так.
redeeming that place on that.
ви робите. Ви викупаєте це місце у літаку.
Ту частину, так.
Right there, yeah. Okay.
Так, так.
We've been talking about
Отже, ми говорили про те, як сповнюються пророцтва. І чи можу я показати вам одне з моїх улюблених місць Писання?
and, and, and looking at that. Can I show you one of my favorite ones?
Так, будь ласка.
It bothered me for a long time.
Це непокоїло мене довгий час, воно у книзі Захарії.
It's over in Zechariah. In Zechariah chapter thirteen, and we have this verse because we know that Jesus was wounded.
Захарії, тринадцятий розділ. Ми маємо цей вірш, бо ми знаємо, що Ісуса було зранено.
He, he they pierced his hands, nailed his hands and In Zechariah thirteen, it says, verse six, and one shall say unto him, what are these wounds in thy hands?
Вони пробили його руки, прибили цвяхами його руки і його ноги. У тринадцятому розділі Захарії у шостому вірші говориться, йому скажуть, що це за рани на твоїх руках?
Then he shall answer.
І він відповість, я завжди помічаю дивні речі.
Now this is, this is where I notice weird things, uh, strange things, details today.
Дивні речі, подробиці. Я завжди так робив, таким мене створив мій отець.
I've always done that. My father created me that way. He loves it about me because I ask questions.
Йому подобається, коли я запитую.
Then he shall answer, those which I was wounded in the house of my friends.
І він відповість, побито мене в домі тих, хто кохає мене, або моїх друзів.
Так.
And I went, wait a second.
Я подумав, секундочку, коли римляни прибили його, він зовсім не був серед друзів.
When the Romans nailed him, he was not anywhere around friends. Those were not his friends.
То були не його друзі, і вони не були в їхньому домі.
And they wasn't in their house. And it troubled me and troubled me and troubled me, and I found the answer.
І це непокоїло і не давало мені спокою, і я знайшов відповідь.
You want, you want to see it?
Хочете її побачити?
John chapter twenty.
Від Іоанна, двадцятий розділ.
And I believe this will bless you, especially on Friday, on Faith Day.
І я вірю, що це благословить вас, особливо в п'ятницю у День віри.
Від Іоанна, двадцятий розділ,
John chapter twenty,
О, так, я знаю, про що ти говориш.
verse twenty-five.
двадцять п'ятий вірш.
But Thomas, one of the twelve, called Didymus, was not with them when Jesus came.
Фома ж, один з дванадцятьох, якого називали Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус.
The other disciples therefore said unto him, We have seen the Lord.
Інші учні сказали йому: ми бачили Господа.
But he said unto them, Except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger in the and uh, put my finger in the print of the nails, and thrust my hand into his side, I will not believe.
Але він сказав їм: якщо не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу пальця мого у рани від цвяхів і не вкладу руки моєї у ребра його, не повірю.
And after eight days again, his disciples were with him, they're in the house,
Після восьми днів знову були в домі учні його, вони були в домі.
and Thomas with them.
І Фома з ними.
Then came Jesus, the doors being shut.
Прийшов Ісус, коли двері були зачинені.
That's how I know where they're in the house.
Ось звідки я знаю, що вони були всередині будинку.
He's in the house of his friends, Brother Copeland.
Він в домі своїх друзів, брате Копленд.
Правильно.
And stood in the midst.
Став посеред них.
Ісус сказав: я більше не називатиму вас рабами, я називаю вас друзями.
Друзям, так.
That's
Це слово завіту.
Як і Авраам був його другом.
Так.
А Мойсей бачив його лице.
and and Moses saw his face. And David was a man after my own heart.
А Давид був чоловіком за серцем моїм. У всіх них були різні риси.
They all had different, man after my own heart means David was a man after the Spirit.
Чоловік за серцем моїм означає, Давид був чоловіком за духом.
Okay, look at this. And the doors being shut, he stood in the midst and said, Peace be unto you.
Отже, подивіться на це. Двері були зачинені, став посеред них і сказав: мир вам.
Then said he to Thomas, Reach hither thy finger and put, and behold my hands, and reach hither my hand and thrust it into my side.
Потім каже Фомі: дай сюди палець твій і подивись руки мої. Дай сюди руку твою і вклади в ребра мої. І не будь невіруючим, а віруючим.
And be not faithless, but believing. And Thomas answered and said to him, My Lord and my God.
Фома сказав йому у відповідь: Господь мій і Бог мій.
Jesus said to him, Thomas, because thou seest me, thou believe.
Ісус каже йому: ти повірив, бо побачив мене. Блаженні ті, хто не бачили і повірили.
Blessed are they that have not seen and yet believed. There's Zechariah being fulfilled right here.
Тут сповнилось пророцтво Захарії
Так.
In the house of my friends.
у домі моїх друзів.
Так.
The, the thorns in his hands.
Рани на його руках.
But how is he wounded?
Але як він був зранений і побитий?
I got okay, I get it, Lord, but how is he wounded?
Я подумав: гаразд, я зрозумів, Господь, але як ти був зранений і побитий?
He was wounded by the unbelief.
Він зранений і побитий невір'ям.
The, the pain here, the, the wounds here didn't hurt him, but it was the unbelief
Рани ось тут більше не викликали біль у Ісуса. Але тієї миті його поранило невір'я.
that was the wound.
Ось що спричинило йому біль в Назареті.
That's exactly
Тому він не міг здійснити там жодного чуда.
Абсолютно вірно.
Said he laid a hand on people with minor and healed.
Тільки на небагатьох хворих поклав руки і зцілив їх.
Unbelief.
Невір'я. Все через їхнє невір'я.
Because of their unbelief.
Він з'явився у домі своїх друзів,
Showing up at his friend's house, showing his hands is fulfillment of Zechariah.
продемонстрував свої руки, це сповнення пророцтва Захарії.
God is that detailed.
Бог дуже уважний до подробиць. Він не залишить жодного вірша
He's not going to leave one verse.
Жодного вірша.
несповненим.
Now,
Отже, ти де?
uh, you're in what chapter thirty?
В тридцятому розділі?
I'm in, I'm in, uh, I was in John twenty, but in
Я в Іоанна двадцять, але і в
В
Zechariah,
Захарії.
Захарії.
I was in twelve.
Я був у тринадцятому.
Гаразд.
Okay, go to thirty.
Відкрий тридцятий.
All right.
Гаразд.
Well, which one is said heal, return health to you and heal you of your wounds?
Це те місце, де сказано: «Я поверну вам здоров'я і зцілю вас від ваших ран».
Huh?
Jeremiah.
Єремії.
That's Jeremiah said that.
Так, Єремії.
That's right, Jeremiah.
Це Єремії, не Захарії, так.
<clears throat> Well, we've stood on that one.
Отже, ми стояли на цьому. Я зцілю вас від ваших ран.
Heal you of your wounds.
Um,
Генерал Уест був у Джона Остіна,
General West was at uh, John Osteen,
і йому двічі доводилось катапультуватись з літака.
and he ejected twice out of a jet.
У пілота під сидінням є ракета, яка викидає його з літака.
And, uh, well, there's a, there's a rocket under the seat of that thing that blows you out of that airplane.
Тому навіть якщо літак внизу, ось так, дуже близько до землі, вона просто викине вас з літака достатньо високо, щоб розкрився парашут і опустив вас вниз.
So even if you're down here like this and very close to the ground, it'll just shoot you out of there high enough to open a chute and drop you down, and it'll compress your spine.
Але це сильно травмує ваш хребет.
So we were John Osteen in healing school.
Тож ми були у Джона Остіна на школі зцілення.
He came up, and Gloria laid hands on him.
Генерал підійшов до нас, і Глорія поклала на нього руки.
She went to that scripture, laid hands on him. He grew something like two inches back to his regular height and never had any pain.
Вона звернулася до цього місця писання. І його хребет випростався, і він виріс на п'ять сантиметрів. Він повернувся до свого звичного зросту і більше ніколи не відчував біль.
And he sent me a picture. There was a aviation artist by the name of Bob Carlin, and he would go back and look at the debriefing
Він надіслав мені фотографію. Був такий авіаційний художник на ім'я Боб Карлінг. І він переглядав звіти, досліджував погоду на ту мить, а потім малював картину.
and the weather at the that particular time, and then do a painting.
Генерал Вест летів на еф вісімдесят шість, North American еф вісімдесят шість.
And there's General, General West in an F eighty-six, North American F eighty-six, and he had he just pulled away, and this MiG was coming apart and going down like this.
Він щойно відлетів, а міг розлетівся на частини, падаючи ось так.
So he wrote this, said, Kenneth Copeland, the great pilot, wish you were here.
І він написав: «Кенет Коупленд, великий пілоте, шкода, що тебе там не було».
Oh,
Амінь.
Слава Богу!
glory to God. But see, the book works.
Бачите? Ця книга діє.
Mm-hmm. You know, he says he'll keep you under the shadow.
Він каже, що буде берегти вас в тіні.
Так.
У скинії Давида.
In David's tabernacle, man after God's own heart, he brought the ark.
Він був чоловіком за серцем Бога, і він переносив ковчег. Він переносив ковчег і все зіпсував.
He brought the ark and he messed it up. He put it on a cart, an ox
Він поставив його на воза,
Так.
cart,
на віз з волами,
Так.
because he didn't know what to do.
бо він не знав, що робити.
And an ox cart is boards and big wheels.
І сьогодні занадто багато церков, не знаючи, що робити, намагаються використати віз логічних плотських рішень.
And too many churches are messed up by boards and big wheels. You should have said that when I had that lemonade.
Навіщо ти це сказав, коли я ковтав воду з лимоном?
You're not led by
Не будьте керовані такими возами, гаразд.
Гаразд.
All right.
Отже,
And so he,
будь ласка,
Дякую, Грегу. Це чудовий вислів.
гнівні листи можете писати мені.
he stopped, and they began to make sacrifice.
Він зупинився, і вони почали приносити жертви.
Every six paces, they make a sacrifice.
Через кожні шість кроків вони приносили жертву.
Six paces, they make a sacrifice.
Шість кроків, і вони приносили жертву.
Levites carry this thing now on their, on their, shoulders.
Тепер левити несли ковчег на своїх плечах. Брате Коупленд, після тієї помилки за ними тягнувся кривавий слід.
Brother Copeland, there was a blood trail all the way back to that failure. There was a blood trail in Jerusalem all the way back.
У Єрусалимі тягнувся кривавий слід від того місця, тієї помилки, і Давид почав танцювати.
And he began to dance. Now listen, you could walk in, male, female, didn't matter what race you were or what color you are, you could walk into that presence because that's the tabernacle of David.
Послухайте, ви могли увійти туди, чоловік, жінка, байдуже якої ви раси чи кольору шкіри. Ви можете увійти в цю присутність, бо це скинія Давида.
And it says, I'll restore in the last days the tabernacle of David.
І в Біблії сказано: в останні дні я відновлю скинію Давида, яка була зруйнована. Це наші дні, хвала і
Glory to God.
Слава Богу.
поклоніння. Ось у чому справа.
Там знаходився ковчег завіту. І шакина, світло, ми говоримо про світло, про різдвяні вогні всюди. Світло залишає тінь. Я спробую знайти тут тінь. Ось тут є на підлозі тінь. Я не можу торкнутися, Давид засвоїв, я не можу торкнутися присутності. Але світло падало на ковчег завіту, а там були крила, і ковчег створював тінь. І Давид міг сидіти в тіні. У них були писарі, які записували пісні. Брате Коупленд, ви заходили туди і починали писати. Ви починали писати пісні, а писарі їх записували. Асаф був одним з них. Вони просто записували те, що там співалося. Ось звідки у них є книга псалмів. І ви могли сидіти в тіні.
Це дев'яносто перший псалом.
Могли схиляти коліна в тіні, могли впасти до лілиць в тіні. Це дев'яносто перший псалом. Однак тепер нам не потрібно ходити в тіні, ні.
Так.
Завдяки крові Ісуса. Кров на всій дорозі від тієї помилки. Тепер ми можемо танцювати і прославляти, як Давид.
Так, сер.
Тому що ця кров викупила мене.
Так.
Тому що ця дитина народилась на цій землі, виросла, стала чоловіком і замість мене пролила свою кров.
Так. Хвала Богу.
Ось чому ми святкуємо Різдво.
Так. О, слава Богу. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Якщо я когось чимось зачепив, я вибачаюсь.
Саме тому послання до євреїв таке потужне.
The book of Hebrews is so powerful. And, and just, I mean, just in the last few days, I found some more and went back and marked it red until I've almost marked up the whole book.
І буквально за останні кілька днів я знайшов ще кілька місць писання і почав підкреслювати їх червоним кольором, доки не підкреслив майже всю книгу. Але я продовжую це робити.
But I'll continue to do that.
Я виділив червоним кольором слова «блаженні» або «благословенні ті, хто не бачили, однак повірили».
I wrote little red squares around, blessed are they that have not seen and have believed. That's where the blessing comes from.
Ось звідки приходить благословення. Ми благословенні.
That's what we're blessed.
В одному місці писання «благословенні» перекладено як наділені силою процвітати.
One place, blessing is, is translated as empowered to prosper. Mm-hmm. Another place it's translated happy.
В інших місцях воно перекладене як щасливі. Хвала Богу!
Praise God. The blessing of God.
Благословення Боже, благословення Авраама.
The blessing of God. It was therefore necessary that the patterns of the things in heaven should be purified with these, but the heavenly things themselves were better sacrifices than these.
Тож образи небесного мали очищатися цими, а саме небесне кращими від цих жертвами.
Mm. Praise God.
І тепер ви скинія Духа Святого.
Хвала Богу! Так.
Всередині вас живе Дух Божий. Деякі люди кажуть, я не відчуваю, що мої молитви піднімаються вище стелі,
No.
Так.
але це й не потрібно. Якщо ви наповнені Духом, то Він тут.
Правильно.
Просто опустіть голову і почніть прославляти Його, а потім підніміть голову. Тому що це те, що Він робить у своєму священницькому благословенні. Він піднімає вас. Їм завжди було наказано опускати голову, бо Він піднімає вас, щоб ви дивились йому в очі.
Я знову повернусь до того, що зовсім недавно відбулося в місті Богота в Колумбії,
The experience I had just a short time ago in Bogota.
де я вдруге мав нагоду проповідувати в церкві «Вогонь».
And this is the second time that I was privileged to preach
Першого разу там зібралося двадцять три тисячі людей, а цього разу
<clears throat> The first time, there were twenty-three thousand present.
лише шістнадцять.
And uh, this time they were only
І під час хвали і поклоніння,
And
кажу вам,
the only way
це піднялося в мені.
the praise and the worship,
Це не хвала і поклоніння.
and it rose up in me.
Це було святкування.
This is not praise and worship.
Так, це було святкування.
This is a celebration. It was.
У них є оркестр. І він виконував пісню
They have an orchestra, and it started off with How Great Thou Art on a Mm.
«Який ти величний» і соло на віолончелі. І ось воно. Люди почали прославляти Господа, вони почали поклонятися, і зійшла слава.
And here it came. Oh, and the people began to praise, and they began to worship. And the, and the glory fell.
Це відповідає Писанню.
Well, that's scriptural.
Ми входимо в Його присутність, коли ми молимось,
We enter into his presence when we pray.
Так.
He enters into ours when we pray,
а Він входить в нашу, коли ми прославляємо,
Так.
because he inhabits of his people.
тому що Бог живе серед прославлення свого народу.
And as they began to sing and worship, the miracles began to fall.
І коли вони почали співати і поклонятися, відбувались чуда.
This man went for fifteen years and nobody came to his church.
Цей чоловік служив п'ятнадцять років, і ніхто не приєднувався до його церкви.
Finally, the Lord said, you give me the first half of the day and I'll build the church.
Врешті Господь сказав: «Присвяти мені першу половину дня, і я збудую церкву».
So he got up at four o'clock in the morning and prayed till noon, and the glory fell.
І він прокидався о четвертій ранку і молився до
Так.
And so now they are scheduled.
опівдня. І зійшла слава. Тепер його запрошують проповідувати на Кубі, Венесуелі, в Перу.
Cuba, Venezuela, Peru. The Friday before they had had forty
А напередодні в п'ятницю вони зібрали на стадіоні в Болівії сорок п'ять тисяч людей,
stadium.
роблячи те саме. Ми повернемось за хвилину.
Whoa, and we'll be back in just a minute.
Амінь.
Mm, hallelujah.
Алілуя! Так, Бог живе серед хвали свого народу.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого. День пожертвувань». Господь сказав брату Коупленду давати вам, нашим партнерам і друзям, можливість сіяти в Слово Боже, яке ви почули на передачах цього тижня.
Ми бачимо цей біблійний принцип в посланні до Галатів шість, шість, дев'ять, де говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне. Роблячи добро, не занепадаймо серцем, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо».
If we do not give up.
Партнери, дякуємо вам за ваші вірні пожертви і молитви.
Partners, thank you for your faithful giving and prayers. Kenneth and Gloria Copeland love and appreciate you and pray for you every day.
Кенет і Глорія Копленд люблять і цінують вас, і моляться за вас щодня.
Wherever you are in the world, fulfilling God's calling in your life, prayers are being made for you, covering you with the Word of God.
Де б ви не знаходились, виконуючи Боже покликання у вашому житті, за вас моляться, вас покривають Словом Божим.
When we partner together, we're able to share the good news of the gospel around the world.
Коли ми стаємо партнерами, ми можемо нести добру новину Євангелії у всьому світі.
And as Kenneth and Gloria Copeland have said, from the top of the world to the bottom and all the way around the middle, on every available voice.
Або, як кажуть Кенет і Глорія Коупленд, у всьому світі від краю до краю, у всі закутки, всіма можливими засобами.
Let me pray over your offering today.
Дозвольте мені помолитись сьогодні за ваше пожертвування.
Father, Jesus is the Lord of our harvest, and he is every good thing that any person does, so that he may do it unto them according to his supply of the riches in glory.
Отець, Ісус є Господь наших жнив, і Він віддає за кожне добре діло, яке робить кожна людина. І нехай Він зробить це по багатству своєму у славі. Ми підносимо наші голоси з подякою за наш щоденний хліб, і по багатству Твоєї благодаті ми приймаємо достаток у всьому, щоб бути багатими на всяке добре діло.
We lift up our voices with thanksgiving for our daily bread, and according to the riches of your grace, we receive all sufficiency in all things that we may abound to every good work.
Дякуємо Тобі за Твій достаток, завдяки якому нам не бракує нічого хорошого, і ми шануємо Тебе сьогодні в ім'я Ісуса.
Thank you for your abundance, whereby we lack nothing, and we honor you today in Jesus' name.
Амінь.
Amen. Praise God forevermore.
Слава Богу навіки.
Що означає безкомпромісне слово віри?
Now, what does non-compromised word of faith mean?
Якщо Біблія каже «Я зцілений», то я зцілений.
When the book says I'm healed, I'm
Так.
І байдуже, відчуваю я це чи ні.
well, I When the book says I'm prosperous, I'm prosperous where I have anything.
Якщо Біблія каже «я процвітаю», то я процвітаю. І байдуже, чи я маю щось чи ні.
And that's the reason we walk by faith,
І саме тому ми ходимо вірою, а не видінням. Бо ця книга є проявом самого Бога.
because this book is a, is a manifestation of God himself.
І їй можна довіряти.
It can be trusted. Amen. I learned that many, many years ago.
Амінь. Я зрозумів це багато, багато років тому. Даниїл і його друзі не пішли на компроміс.
Daniel and his group did not compromise.
Так.
Mm-mm. They said, well, King, put us in the furnace.
Вони сказали: цар кинув нас до печі.
What do we care?
Але це не має жодного значення.
And Oral Roberts said, if you bow, you burn.
І Орал Робертс сказав: якщо ви схилитесь, ви згорите.
That's where I learned. <clears throat> And we'll be back next week.
Ось де я цьому навчився. Ми повернемось наступного тижня.
This has been a good week.
А цей тиждень був чудовий.
It has been a good week.
Це був чудовий тиждень.
Yes, we're gonna have more fun than this next week.
Так, і наступного тижня буде ще цікавіше.
Yeah, I've, I've had some things come up in my heart while we're talking about this.
Бо коли ми говорили про це, у моєму серці піднялися певні речі.
But until this, <clears throat> this is Kenneth Copeland and Gregory Professor Stevens.
А ми, Кенет Коупленд, професор Грегорі Стівенс.
That's right.
Правильно.
Так. Він має для вас цікаву історію.
And all of the class reminding you again
І всі студенти, знову нагадуємо вам, що Бог любить вас, бо Він є любов.
God loves you because
Так.
Бог є любов. І ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.